Шановні, прийдіть 28 жовтня на вибори. Якщо ви не прийдете, ваш голос вкраде влада. Вашим голосом влада скористається в пользу Михайлішина, в пользу Партії регіонів. Прийдіть і скажіть цій владі ні. Не віддайте жодного голосу за Партію регіонів. Не віддайте жодного голосу за їхніх сателітів, які йдуть під прикритими лозунгами, як «Україна вперед» Королевської, як Ющенко, який іде, як тот Іуда, відбирати і красти у нас голоси на сьогоднішній день за гроші Партії регіонів. Віктор Андрійович, якщо вам дали гроші на Банковій, побудуйте лікарню майбутнього разом з своєю дружиною, де ви ці гроші розікрали. Не голосуйте за такі проекти. Це проекти, які зроблені для того, щоб красти голоси у виборців. Проголосуйте за об'єднану опозицію. Підтримайте єдиного кандидата від об'єднаної опозиції Миколу Федорука. Дякую вам, успіхів вам і вдалого вибору!